Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще хочу додати пояснення. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що чому потрібно реєструвати право власності ваше, так, на нерухоме майно в Державному реєстрі прав, якщо ви його набули до 2013 року. Тож хочу трішки надати додаткових роз'яснень, їх нам надає Міністерство юстиції нашої країни, та відповідно ми можемо подивитися з вами чинне законодавство України. Дивіться, чому це потрібно робити? Що це дозволить вам, по-перше, отримати компенсацію за зруйноване житло за програмою «єВідновлення». Я впевнена, що більшість із вас, хто зараз займається цими питаннями і хто не зареєстрував право власності в державному реєстрі, якщо ви його набули до 2013 року, то відповідно зіткнулися з проблемами. І що ще дуже важливо, ви можете легко довести право власності, якщо навіть ваші документи будуть втрачені. А це дуже важливо, тому що ми зараз проживаємо, наша країна переживає досить складний період, і речі можуть втрачатися, пошкоджуватися, ви можете переїздити, і це теж дуже важливо. Дивіться, для того, щоб зареєструвати право власності в Державному реєстрі прав, це якщо ви його набули до 2013 року, тому що з 1 січня 2013 року в нас в державі запрацював новий державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Тому якщо ви набули право власності раніше, то необхідно зареєструвати його в новому електронному реєстрі вже самостійно. Ви можете подати заявку або онлайн через портал Дія, але, як пояснює Міністерство юстиції, крім міста Києва, Луганської та Донецької областей, і у ЦНАПі, Центрі надання адміністративних послуг, можете підійти до них з цим питанням, так, до співробітників, або ж до нотаріуса за місцем реєстрації вашої нерухомості. Підійти теж до нотаріуса і, відповідно, з нотаріусом проконсультуватися, він підкаже вам, що робити далі. Чому це потрібно робити? Тому що наявність зареєстрованих прав на нерухомість саме у Державному реєстрі є надійним засобом захисту прав добросовісних власників. Після реєстрації права власності у Державному реєстрі прав для підтвердження факту наявності речових прав, так, на нерухоме майно, вам достатньо замовити інформаційну довідку з Державного реєстру прав на конкретний об'єкт нерухомості. Також Державний реєстр надає, як пояснює Міністерство юстиції, додаткові гарантії захисту для власників нерухомого майна в умовах воєнного стану в разі втрати або знищення паперових оригіналів документів чи знищення навіть архівів БТІ.
На жаль, є така практика, що є архіви БТІ, які вже знищені. Так? І реєстрація прав на нерухомість, хочу нагадати, згідно норм Цивільного кодексу України, дозволяє вам, як власнику, безперешкодно розпоряджатися своєю нерухомістю, захищати права в судовому порядку та убезпечує від незаконних дій з нерухомим майном та дозволяє, що саме головне, відслідковувати всі реєстраційні дії з нерухомим об'єктом. І реєстрація права в Державному реєстрі прав є обов'язковою умовою для того, щоб ви отримали компенсацію за зруйноване чи пошкоджене житло в межах програми «єВідновлення». Як відбувається реєстрація? Власник нерухомого майна, яке виникло вже після 1 січня 2013 року, може звернутися до Державного реєстра, в Центр надання адміністративного послуг або ж до нотаріуса за місцем знаходженням об'єкта нерухомого майна. Так, дивіться, якщо місце знаходження об'єкта є Крим, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, Харківська, Херсонська області, місто Севастополь, то власник має право звернутися до будь-якого державного реєстратора в центрі надання адміністративних послуг, не прив'язуючись до територіальності або ж до нотаріуса. Також власники нерухомого майна, право, яке виникло до 1 січня 2013 року, може подати заяву в електронній формі через портал Дія. Як розповідає Міністерство юстиції України, що така послуга доступна для Львівської, Тернопільської, Харківської, Хмельницької, Чернігівської, Закарпатської, Рівненської, Дніпропетровської, Полтавської, Київської, Кіровоградської, Запорізької, Чернівецької, Волинської, Черкаської, Сумської, Вінницької, Одеської, Івано-Франківської, Миколаївської, Житомирської та Херсонської областей. Чи обов'язково перереєстровувати право власності? Відповідно, в нас є закон України про державну реєстрацію речових прав так, на нерухоме майно та їх обтяжень. Державна реєстрація речових прав на нерухоме майно здійснюється лише на підставі заяви та поданих заявниками документів, що підтверджують набуття, зміну чи припинення речових прав на нерухоме майно. Тобто добровільно закон дозволяє звернутися власнику за переведенням державної реєстрації без адміністративного збору, бо ви багато питали, чи потрібно сплачувати адміністративний збір чи ні. Міністерство юстиції пояснює, що ні, не потрібно. Таким чином, громадяни, слухайте також уважно, не мають обов'язки перереєстрації речових прав, які виникли до 1 січня 2013 року. Однак це є необхідністю в умовах воєнного стану, тому що ви, повторююсь, ви так без цієї реєстрації ви не зможете отримати компенсацію. Так, в межах програми єВідновлення, що дуже важливо. Ну і у разі втрати ви себе можете забезпечити, тому що легко зможете довести право власності, навіть якщо документи втрачені і архіви знищені в БТІ.